У глибині дремучого лісу розташоване маленьке селище. Протягом дня сонце пробивається крізь густу крону дерев, а ввечері освітлюється завдяки світлу, що випускають сотні маленьких світлячків. Вони створюють чарівне світіння, яке освітлює темні стежинки і перетворюють ліс на казкове місце. Одного разу народився світлячок на ім'я Люмін. Він був весь час дуже сумним, оскільки був менше за своїх братів та сестер, а його світло було тусклим. Він ніяк не міг знайти своє власне світло. Люмін мріяв про те, щоб освітлювати шлях та приносити радість і захоплення кожному, хто зустрічає його світіння. Він звернувся за допомогою до мудрої сови, яка сказала йому: «Твоє світло вже всередині тебе, просто ти не бачиш його». Люмін задумався і вирішив дослідити світ поза межами свого селища. Він вирушив у захоплюючу подорож через темні ліси, щоб знайти своє справжнє призначення. По дорозі Люмін зустрічав різних створінь, спостерігав за ними, спілкувався і допомагав їм у неочікуваних ситуаціях. Він освітлював шлях втомленим подорожнім, охороняв сплячих тварин від хижаків і проводжав дітей додому після денних пригод. З кожним днем Люмін розумів, що його сила не в світлі, а в доброті та співчутті. Він став символом надії і захисту для всіх істот лісу. Його добрі дії відбивалися ехом по лісу. Його світло проникало в найтемніші куточки лісу, наповнюючи їх теплом і магією. Люмін повернувся додому. Він перестав концентруватися на своєму світінні і раптом помітив, як з його тіла почало виходити яскраве світло. Він став світити яскравіше за всіх світлячків у лісі, і всі тварини навколо захоплювались його красою. Так Люмін зрозумів, що справжнє щастя знаходиться всередині нас, і потрібно лише вірити в себе, щоб загорітися яскравим світлом.